Три раунди по 3 хвилини і перерви по хвилині. Першими на ринг виходять Ілля Гнатюк та Олексій Козелок. Вони в одній ваговій категорії. Вінничанину Іллі 18, з них 10 років юнак професійно займається боксом. Вже брав участь у чемпіонатах України та Європи. Каже, відповідально готувався й до цих змагань.
Ходив по декілька тренувань і удосконалював свої знання в боксі та покращував свій фізичний стан.
Олексій Козелок представляє спортивний клуб з Хмельницького. Чоловік професійно займається боксом понад 12 років.
Такі турніри пам'яті повинні бути завжди, тому що наші хлопці віддають своє саме цінніше життя заради перемоги України. Тому ми завжди повинні їх прославляти і вшановувати їхню пам'ять.
Товариський турнір з боксу організували до перших роковин загибелі вінничанина Назарія Гринцевича та артилеристів бригади «Азов». Назарій із позивним «Грінка» був одним із наймолодших оборонців «Азовсталі». Разом з побратимами був у російському полоні, повернувся під час обміну 21 вересня 2022-го та знову став на захист країни. Разом з товаришами створив підрозділ «Контакт-12», де був командиром взводу оптичних спостерігачів. Загинув у травні 2024-го під час виконання бойового завдання.
Мій син захоплювався багатьма видами спорту. Він дуже себе розвивав фізично. Він кругом, можна так сказати, всі види спорту для нього були близькі. І бокс дуже-дуже близько.
Участь у турнірі взяли 24 спортсмени, як аматори, так і професійні боксери.
Спортсмени приїхали з Хмельницької області та з Вінниці. Також буде виступати пара військовослужбовців.
Поруч з рингом портрети 57 загиблих артилеристів бригади «Азов». Це ті, хто спостерігали за ворогом, виявляли його цілі та вражали позиції противника.
Українці мають вміти і захищати свою країну, і пам'ятати тих, хто за неї поклав своє життя. Тільки слова вдячності, тільки слова шани і слова скорботи родинам, яких загинули сьогодні воїни в цій важкій несправедливій війні. Ми маємо зробити все, щоб пам'ятати наших героїв.
Під час турніру усі охочі могли також поспілкуватися з військовими.
Ми намагаємось з якоюсь періодичністю робити такі заходи, залучені на спортивну якусь складову. Вже були в Хмельницькому, в Івано-Франківську. Ну, тобто періодично ми робимо такі заходи. Це залучення молоді, дотичність до спілкування з військовими, подивитись, так би мовити, об'єднати два світи.
Турнір мав і благодійну мету. Усі охочі могли задонатити на дрони для артилерії «Азову». Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».